Тіна Кароль вперше за довгий час поділилася своїми почуттями до покійного чоловіка. Як відомо, її коханий Євген Огір пішов з життя у 2013 році через рак шлунка. Це був дуже болісний період для артистки, але вона, попри все, трималася і продовжувала працювати, адже їхній син Веніамін тоді ще був маленьким. А зараз у подкасті «Анзіп» зізналася, що пам'ять про коханого, звісно, досі жива. Тіна Кароль сказала, що у любові немає гравітації, і людина, яка пережила втрату, відчуває і дихання, і дотик, і тремор при згадці, і клубок у горлі, і сльози. І додала, що це не можна викликати штучно. За словами співачки, уся пам'ять, яка бережеться, з часом стирається, але є фото чи відео, які можна переглянути. Однак каже, що в неї їх дуже мало, на жаль. Також Тіна Кароль сказала, що для неї кохання – це насамперед емоційна захопленість людиною, а не фізичний потяг. І, до слова, артистка вона не приховує, що в її житті так і не з'явився новий чоловік, і вона береже пам'ять про свого коханого Євгена.